Пане Олексію, з вами хотіли би обговорити про ситуацію із готовністю українців до мобілізації, загалом до захисту своєї держави. І цікаво дійсно порівняти цифри соціології, та якою вона була перед початком Великої війни у лютому двадцять другого року із нещодавніми опитуваннями. Чи зменшилася готовність українців до мобілізації і про що можуть свідчити ці цифри?
А, дякую дуже. Дивіться, ми робили опитування якраз на початку лютого двадцять другого року, в першій декаді, тобто якраз перед вторгненням. І ми якраз запитували українців, чи готові вони воювати або надавати допомогу армії. І тоді е, двадцять два з половиною відсотки українців сказали, що ми готові воювати, так, і ще двадцять п'ять відсотків а, сказали, що готові надавати е, невійськову допомогу, гроші, робота, донор крові тощо. Тобто сумарно це була майже половина українців. Так, звісно, були і люди, які е, вважали, що я буду виживати як хочу, от, а може і спробую виїхати з країни. Таких було двадцять відсотків. Так, але тут треба зазначити, що була певна категорія людей, які взагалі не вірили, що війна е, буде. І таких людей було е, майже чотирнадцять відсотків. Так, що я хочу, що ми робили висновок з цих цифр? Що направду більше двадцяти відсотків українців, які готові воювати, це високий показник. Це високий показник. А ще двадцять п'ять відсотків будуть допомагати армії. Тобто половині українців було небайдуже, що буде в разі російського нападу. Ми ходили тоді по ключових західних посольствах і намагалися переконати їх, показували ці цифри, намагалися переконати їх забезпечити м, термінову допомогу. Ну, до речі, дещо почало на, наход, надходити, тобто ті ж самі джевеліни або британські енлави, ну це було, мабуть, в останній тільки тиждень перед, перед вторгненням. А, щодо іншої зброї думали, а деякі країни взагалі не давали. Ми пам'ятаємо, як вже нас бомбардували ракетами, а німці нам постачали лише шоломи.
А в будь-якому випадку, розумієте, коли ми запитуємо людей, а як ти поведешся, якщо буде війна? Тобто тут, звісно, тут є елемент гіпотетичний. Людина може сказати, та я піду в армію, да, я буду воювати. Я бачив деяких людей, які опинялися на нулях, і, ну, в добровольчих батальйонах я бачив це. От, і через певний час вони казали, о, мені позвонила мама, вона захворіла, я мушу їхати додому. Тобто, ну, вони не витримували тих навантажень, тих навантажень, які, е, які були. Тобто люди намагаються показати себе, я думаю, що все-таки якомога краще, коли вони відповідають на це питання, тим більше, що питання тоді було гіпотетичним. Якщо ми говоримо про нинішню ситуацію, а ви, до речі, можете слайди вивести на екран чи ні?
Та, та зараз колеги підготують, але не, та є. Угу. Будь ласка, будь ласка, продовжуйте, пане Олексію.
Є вони, да?
Так, так.
Добре. Е, значить, ми повторили ці запитання наприкінці березня цього року. Ясно, що вже б не було категорії людей, які вірили, <laughs> які вважали, що війни не буде. І ми отримали такі цифри. Тобто три відсотки сказали, що вони вже служать в силах оборони. Чи Нацгвардія, територіальна оборона, Зе Се У. сім відсотків сказали, що якщо нас мобілізують, ми підемо. Тобто це вже дев'ять відсотків і десять відсотків, вибачте. І ще дев'ять відсотків сказали, що ми підемо воювати, якщо військові дії наблизяться до місця проживання. Ще дев'ять відсотків, тобто сумарно дев'ятнадцять відсотків. Ну, щодо останньої категорії, я скажу так, що якщо ми будемо чекати, коли наблизиться ворог до наших місць проживання, то це буде вже запізно. Бо треба ж підготувати, а готувати треба серйозно, це щонайменше два-три місяці. От. Але тим не менше, ми маємо сумарно дев'ятнадцять відсотків людей, які кажуть, що вони або вже воюють, або будуть воювати. Знову ж таки, це багато для країни, яка воює третій рік. І ще тридцять п'ять відсотків ті, які сказали, що ми будемо, ми не будемо воювати, але ми готові допомагати грошима, волонтерською роботою, як донори крові тощо. Тобто сумарно це п'ятдесят п'ять відсотків. Ясно, що є і категорія людей, яка буде просто намагатися вижити, таких двадцять чотири відсотки, і ще п'ять відсотків кажуть, що ми спробуємо виїхати з країни. Тобто таких тридцять відсотків сумарно виходить. Ну, що я вам скажу, що такі люди є всюди, в усіх країнах і під час будь-якої військової ситуації. Да? Не всі люди можуть витримати війну, не всі люди готові жертвувати собою.
Не всі люди готові стикатися з різними проблемами, які виникають під час війни. Але ще раз скажу, що та цифра, яка є, які, в принципі, готові мобілізуватися, дев'ятнадцять відсотків, це висока цифра. І це і є наш резерв для мобілізації. І отут виникає питання, а
Чому ж такі проблеми із мобілізацією?
якщо є резерв,
Так, пане Олексію, саме таке питання виникає.
<laughs> да, зняли з язика, полегшили мені, мені е, роботу. Значить, дивіться, я думаю, що є об'єктивні причини. Об'єктивні причини – це те, що війна затягується, об'єктивні причини, що нестача західної техніки. Ну, якщо нема снарядів, як ми будемо воювати? Ну, слава Богу, що зараз це почалося, почало, почалося змінюватися. Загибель близьких людей, так, кров та страждання навколо. Це якби є об'єктивні причини. Але я думаю, що були великі е, причини, які були пов'язані з надоптимістичними заявами, які лунали на початку двадцять третього року. Ну, власне, ми всі тоді сподівалися, спираючись на досвід двадцять другого року, що ми підемо вперед, росіяни посипляться, ми все звільнимо. І якщо на морі виявилося, що наш контрнаступ є успішним, то на е, суходолі це стало не так. А, ну і причина цього, вона, ну, перша причина, вона дуже, дуже проста. Не можна йти в наступ, якщо у тебе не вистачає військового спорядження. Авіації не було. Міна, як це називається, які розміновують поля, які створили росіяни, їх було недостатньо. І знову ж таки, потім виявилося навіть нестача снарядів. Тобто об'єктивно, це були об'єктивні ситуації, які призвели до того, що люди від надоптимістичних заяв, а, які ми чули, вони почали сильно розчаровуватися і почалося, і з'явилася недовіра до, до влади. А, рейтинги довіри влади почали знижуватися. Так. Крім того, я думаю, що це е, скандали у владі, які були, і ці скандали, які розгріва, е, розігрівалися Телеграмом і Ютубом. Знову ж таки, наше дослідження тоді ж в березні показало, що це є основні джерела інформації про війну – Телеграм і Ютуб.
Ну, сюди якби потрапляли і перевірені канали, але ви самі розумієте, що відбулося. Тобто є перевірені телеграмні канали, да, цієї ж самої «Української правди», чи «Лівий берег» і так далі. От, але купа є анонімних каналів, да, причому очевидно, що за багатьма з ними стоять росіяни, або це російські канали, або це канали телеграмні, які, а, які під впливом, скажімо, росіян, або просто такі, які женуться за скандальними, скандальними рейтингами. Далі йде і відчуття відсутності справедливості. Тобто є питання, хто ж з родичів наших можновладців на фронті? Оце відчуття справедливості, воно дійсно, воно дуже важливо, воно дуже емоційне. І нарешті деякі люди, ну, в моєму середовищі є люди, які свого часу йшли в воєнкомати і казали, беріть нас. Причому частина з них мала відповідні військові спеціальності, дехто був військовими пенсіонерами, але ну, в віці, який дозволяє бути призваним. Та їх не брали і казали, що ми вас викличемо тоді, коли треба буде. Ну, а результатом стало те, що до багатьох, значить, зараз приходять, вони кажуть, ні, ми, скажімо, не дуже хочемо йти. Я думаю, що от я навів ті причини, які є, але особливо, і особливо б я навів це непродуману комунікаційну стратегію з мобілізації. Розумієте? Тобто треба пояснювати, треба роз'яснювати, треба пояснювати, що люди добрі, що нам потрібні не тільки ті, хто підуть на штурм, нам потрібні енергетики, нам потрібні логісти, нам потрібні навіть ті самі кухарі, фінансисти і так далі. Тобто пояснювати людям, що е, значна частина з них буде використана за спеціальністю, нема чого боятися, що їх кинуть як якесь гарматне м'ясо. Але ще раз, оскільки комунікаційна стратегія е, була невдалою, починаючи з двадцять третього, з початку двадцять третього року, плюс до цього додалися оці об'єктивні проблеми з затягуванням війни, з нашими втратами, то, очевидно, це призводить до того, що зникають стимули до, до мобілізації. Хоча, ще раз, опитування показує, що дев'ятнадцять відсотків – це кожен п'ятий українець.
він, який готовий, значить, щось не так з нашою роботою, щось не так з нашими роз'ясненнями. Ну, я думаю, що от хороший приклад це е, з цим рішенням е, за кордоном, так, яке було оголошено для тих, хто перебуває за кордоном. Я думаю, що ми всі розуміємо, що якщо людина перебуває за кордоном, ти громадянин України, ти маєш бути на консульському обліку і, очевидно, ти маєш бути на військовому обліку також. Так, це не означає, що за тобою прибіжуть завтра і будуть е, витягати з Торонто чи там з Вінніпега. Механізмів для цього немає, але ти маєш стояти на обліку. Але проблема полягала в тому, що вчасно не були отримані достатні, достатні роз'яснення, що буде, як це буде надаватися. Тому що потім пішли роз'яснення, що навіть якщо ви не станете на консульський облік, навіть якщо ви там не зареєструєтеся, в разі якихось проблем за кордоном, все одно вам буде надана консульська допомога. Вашим дітям точно буде надана консульська допомога, що не треба приїжджати в Україну, що це можна зробити в Дії і так далі. Але це було вже, ну це трошки було запізніло. Тому що спочатку якби діяли так, що підривало довіру до, до влади. Тому я скажу так, що резерви є, але треба працювати. І для цього потрібна чесна розмова із е, суспільством.
Пане Олексію, і от цікаво, як на ось цю думку суспільства впливають також відставки в українському Кабміні. Загалом, як, можливо, суспільство оцінює те, що відбувається в нашому уряді, зважаючи, зокрема, на вчорашню новину про те, що Верховна Рада звільнила з посади віце-прем'єра Олександра Кубракова.
Ну, за цей час ніхто не встиг провести <laughs> соціологічні опитування, щоб проаналізуватися, як, як на це вплинула відставка Кубракова. Але м- що ми можемо сказати тут? Якщо, до речі, відставка Сольського і те, що проти нього розпочалася справа а, кримінальна, це якраз плюс. Тому що тут можна говорити, ми боремося за справедливість, і жодний корупціонер не уникне справедливості. Тому якраз це ми можемо розкрутити в плюс а, владі. А те, що відбувається з Кубраковим, ну, Знаєте, що я скажу? Там, там є різні оцінки зараз, ніхто толком не знає, чому саме це сталося. Дійсно, у Зеленського пропала довіра до Кубракова, і ми знаємо, де приймаються рішення, що рішення приймаються не в уряді, а ще рішення приймаються в Офісі президента, і так було задовго до початку війни. Але, знову ж таки, так як це було зроблено, тобто де він не знав про те, що буде таке рішення, його не повідомили, його не викликали на профільний комітет, ну, це неправильно. Розумієте, що тут можна сказати? Це неправильно, безумовно. І е, те, що е, президент намагається зберегти свій контроль над всім, і, ну, це теж неправильно, так? Хоча, знову ж таки, дивіться, коли почалася війна, люди на це не звертали особливої уваги. Тоді, тоді підскочив і рейтинг президента, і е, кількість тих, хто почали вважати, що Україна йде в правильному напрямку. Тобто до початку війни таких було двадцять відсотків, а в березні двадцять третього року таких було шістдесят відсотків, які казали, що Україна йде в правильному напрямку. А зараз ця цифра, вона поступово-поступово знижувалася, знижувалася. Зараз це сорок. сорок на сорок. Ну, все одно не треба посипати голову попелом, тому що це вдвічі більше, ніж було до війни. Тобто сорок відсотків вважає, що в правильному напрямку ми рухаємося. Але країна в цілому. Але очевидно, що це буде, цей відсоток, він може продовжувати падіння. Так, як і продовжується знижуватися, а, знижуватися рейтинг довіри і рейтинг довіри до президента. Він все одно великий. Да? В кінці березня п'ятдесят вісім відсотків, скажімо, довіряли Зеленському. Це висока цифра для президента країни, який перебуває, яка в стані війни три роки. Але якщо ми подивимося на баланс довіри і недовіри, то цей баланс зараз опустився десь до двадцяти шести відсотків. Так? Тобто, що це означає? Це відсоток тих, хто довіряє, там п'ятдесят вісім відсотків, мінус ті, хто е, не довіряє. Тому о, тут ми бачимо цю тенденцію. Значить, ще раз, вона частково якби є пояснення, що війна затягується, На президента ми не отримуємо достатньо озброєнь. На президента теж переноситься відповідальність за це, оскільки він головнокомандувач. А, але, безумовно, ці скандали, які відбуваються, вони, ну, не сприяють тому, щоб люди довіряли владі, вони знижують рівень довіри до влади. І це прикро, тому що незалежно від того, як ми ставимося до Володимира Олександровича, а особливо до людей навколо нього, так, е, але очевидно, що буде краще, якщо люди будуть довіряти Верховному головнокомандувачу. Тому о, є це падіння, воно зафіксовано, воно реальне. Е, це не означає, що все пропало, але це сигнали для влади, що треба діяти і не гаяти час. І це не можна змінити просто якимись, знаєте, так, перестановками. Да? Ну, тобто, як зараз кажуть, от Кубракова зняли, невідомо чому, але ми його поставимо на розділене Міністерство інфраструктури. Так він добре працював чи він не добре працював? От чесна розмова з суспільством, вона потрібна. Тобто ми маємо розуміти, що ворог підступний, що війна затягується, що будуть і далі жертви. І я думаю, що має бути така сама розмова.